Вітаю всіх своїх друзів, підписників і недрузів. Степанець з вами в етері. І сьогодні ми виконаємо обіцянку, яку дали вам в попередньому нашому відео про Аскольдову могилу, і зануримося в підземелля, які проходять в цьому урочищі, а саме в Аскольдову дренажну штольневу систему. Спустимось на глибину сорок метрів, віднайдемо глибочезну шахту. Ну і окрім того, в нас сьогодні є паралельне завдання протестувати новий ліхтар. Насправді це підземелля жодного відношення до літописного легендарного київського князя Аскольда немає. Просто так вийшло, що ця техногенна комунікація інженерна розташовується між Зеленим театром та Аскольдовою могилою, проходячи в нетрях цього урочища. Тобто ніякої містики, ніяких е, секретних е, паралельних ходів в потойбічні світи там немає. Але реальність, реальність, вона завжди цікавіша за будь-яку містику. І в підземеллях Аскольдової могили можна побачити тунелі, яким по декілька сотень років. А можна побачити і сучасні конструкції, що ми сьогодні і зробимо. Цей люк, до речі, дігери назвали першопроходці ще на початку нульових як титанічний люк. Тут є певною мірою іронія, яка полягає в тому, що цей люк тому зроблений з дерева. Його вкрали безхатьки на металобрухт ще дуже давно і замінили дерев'яним комунальники потім. От, тому називається титанічний, бо тільки титани можуть його підняти. От такі, як, от такі, як Олена.
А може навпаки? Може, навпаки було? Там був якийсь суперскладний люк, його назвали титанічним, а потім вкрали.
Може і так, може і так. Я згадую іншу історію. Це було благословенне літо дві тисячі сьомого року. Київ е, танув в пеклі, спеки, все нагрівалося. А ми ще тоді молоді, завзяті хлопці ходили і досліджували дренажки в районі Києво-Печерської лаври. Нашою метою було виявити таємний хід, який веде в печери Лаври. До речі, вже потім, роками пізніше, ми його знайшли. Можете навіть подивитися оце відео, якраз те, що ми шукали тоді, влітку дві тисячі сьомого року. Ми тоді знали, що дренажні системи – це, як правило, щось таке коротке, там, ну, до, до кілометра довжиною. І заблукати в них неможливо. І Київ, в принципі, ми знали, таке місто, таке лайтове місто, і що заблукати в київських печерах можна тільки, якщо самотужки завалити собі вхід або видивити собі органи зору. Нереально, навіть якщо в дренажній системі якісь у вас погасли всі ліхтарі, ви навпомацки все одно вийдете з темряви. І ми знайшли оцей люк. На вулиці було плюс тридцять п'ять, а звідти от цього люку просто Кондиціонувало такою прохолодою, життєдайною прохолодою. І ми з моїм другом, соратником по, по підземним вилазкам вирішили туди залізти. Думаю, ну пройдемось трошки по дренажці, охолонимо і виліземо. І коротше, ми йдемо, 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 йдемо. Ну, пройшла година, дві години, три години. І ми зрозуміли, що щось не те. Мені було здавалося, що ми потрапили в якийсь паралельний світ, і що це все нереально. Це було схоже на якийсь страшний сон або фільм жахів. Підземелля не закінчувало. Ці дренажні системи, якими ми звикли ходити, вони майже всі однакові. А тут щось нереальне просто. І ми ходили один, одне коло, друге коло, третє коло, <laughs> четверте, як ота білка в колесі, що бігає, так? І коли врешті-решт години через чотири ми вилізли на схилах біля Зеленого театру, очманівши просто від усього цього. Я навіть закурив тоді цигарку, попросив, хоча я не палю. Навіть оце відео збереглося. О, тобто це найдовша в Києві дренажна система, куди ми зараз заліземо. Звичайно, ну, при сьогоднішньому своєму досвіді, враховуючи, що минуло шістнадцять років, я можу тут там і взагалі без світла гуляти. Тому заблукати не вийде, хоча це був би класний трилер, а ми, але ми не любимо брехати, розповідати якісь теревеньки. В нас все, все таки блог правди. Тому ми сьогодні не, не заблукаємо. Ну, я так сподіваюся, принаймні. Може, там якісь відкриються нові портали десь ось невідомі. Але я знаю це підземелля, так свої п'ять пальців. Бачите, які в мене п'ять пальців брудні. От тепер ви теж знаєте це підземелля. Готуємося до занурення.
А ще я хотіла додати, що я вчора сходила на фільм Барбі, і тепер у мене суперлук, тому я буду Барбі-дігер.
Підземний Барбі. У нас новий ліхтарик від Фенікса. Дуже зручна штука, до речі, тут такий чехольчик, навіть можна його притарабанити до пояса. Оп, от з таким другом ми сьогодні і поліземо.
Давай я його.
Вручаю Барбі нашій.
Буду я.
Нехай буде гламурний ліхтарик для гламурних підземних дівчат.
Я з ним буду.
Тут така решітка атмосферна. Це, я так розумію, в радянський час, коли не було цього люка, ця решітка закривала вхід в підземелля. Як я вже казав, ми сьогодні побачимо підземелля трьох різних епох. Епоха імперії, радянська епоха і сучасна незалежна Україна. І все в одному флаконі аскольдової дренажної системи. Та оце, друзі, класичний вигляд дренажної штольневої системи радянської та й сучасної, в принципі, доби. Зроблена як конструктор з чотирьох балок. Одна балка лежить, дві поперечні, одна зверху. І між ними порода. Висмоктуються надлишки ґрунтової води.
Таким чином унеможливлюючи або зводячи до мінімуму ризик зсувів. Тобто, в першу чергу, ці системи тримають наше місто від зсувів. Ну і ще хочу сказати, що аскольдова дренажна система є одним з найнаших популярніших екскурсійних маршрутів. Тож долучайтеся на нашому сайті, от, Прихований Київ, підземний Київ. Приходьте, будь ласка, на наші екскурсії і можете самотужки побачити всю красу і цікавість київських підземель.
Посилання буде в описі до відео.
Такі тут шахти. Хорошики.
Он дивись, навіть є координати.
Ага.
Це сім метрів. Ну, добре.
От рейки, які залишились з будівництва ще з радянських часів, і дренажні перлини з дягами. Ця частина Аскольдової знаходиться поза межами стандартних екскурсійних маршрутів, тому що зазвичай ми проходимо тут не більше двох кілометрів загальної довжини в десять кілометрів. Через це сюди досить рідко, рідко потрапляють люди, і ми можемо побачити з вами тут всі кольори підземної природи. Тому що людські ноги цю красу не нищать. Бачите, такі прям мармурові натьоки. Дуже красиві. Такі сольові ванночки. Кришталево чисті ґрунтові води. Тут запаси питної води ще на дуже довгий час. Тож треба цінувати ці блага природи. Цвіль на стелі, пліснява, справжні плантації справжніх підземних грибів. Чарівна програма для пізнання навколишнього світу від National Geographic Seek лається якоюсь латиницею, вона розпізнала цей гриб. Зараз ми вставимо картинку. А може з вас хтось підкаже, що це таке. Хоча може програма і помиляється насправді. Хоч ми тут і бували сотні разів, все-таки мапою користуємося час від часу в таких от віддалених частинах. Бачите, я все-таки перебільшив свої можливості. І десь отут ми знаходимося.
Нам дивись.
Диви, яка гарна штука.
Ого.
Сміття. Це все сміття.
Бачите, сміття, яке поскидали зверху, вкрилося плотним шаром мул. Бачите, воно навіть не можна віддерти. Це була булочки за п'ять копійок пиво.
Це як на чайниках.
Хтось зверху скинув, бачите, воно просто все закарстувалося і вкрилося мінералами, кальцевидним таким от.
Як в чайниках.
Так, це, по суті, це вапно, це вапно, так.
Вапно, вапно.
Навіть не віддерти от ніяк. Ага. Такий грот.
Ух ти, майже казковий.
Бачите, яка вода криштально чиста.
Ух ти. Це так гарно.
Така от прихована краса київських підземель.
Це буде зараз Барбі в багнюці. О.
А там є сходи? А, є.
Так, є, є. А ти думав, спригувати я буду?
Ага.
Та ні, я б так не впевнено не казала б тоді. Фу. Як бридко. Але це просто земля і глина. А, фу, яке воно м'ягеньке. Е.
Головне, щоб нам глина не прийшла.
Нам не прийде. Ой. Фу, все, я стою. Фух. Ой. Капець, скільки ж тут глини цієї? О!
Ого!
А, це металева труба.
А скільки тут метрів?
Це метрів сорок.
Та більше.
Це ми на такій глибині зараз знаходимося. Невідомо. Невідомого призначення конструкція.
Тут зв'язок є.
Ай-яй!
Прикинь на...
Може, тут це оці е, труба, в цій трубі проводять дроти, а в ньому Wi-Fi роутер?
А де троти? Ну да. Капець. Там майже не видно цього.
Ну що це за колбас?
Дивись, як воно високо.
А у нашого диви.
А там світло.
Да.
Ти бачиш?
От ніхто не знає, де ця труба виходить. То треба досвідчених спитати.
Але тут метрів реально дофіга.
Ну да, це ми такі глибині зараз.
Дуже глибоко.
Очманіти!
Дуже глибоко.
А от рештка цих дротів, що проводили Wi-Fi. Wi-Fi Ролтон. Через цю вузьку дірку в стіні, оцей пробій, ми потрапляємо, бачите, тут пробита, пробили прохід із старої частини радянської в новий сучасний. Ну, може, хтось і є.
Там є хтось закритий.
Це ми вийшли щойно з радянської частини вже те, що було збудовано за часів незалежності, а саме дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий роки.
Ми зараз вийшли на наш класичний маршрут по екскурсії, і ми вже майже підійшли до шахти. Ти чув? Ти чув? Кирило?
Ну там, здається, хтось є. <laughs> Що тобі, страшно?
Страшно. Ходімо?
Ну, ходімо. <laughs> Побачимо. Опа.
Хто це?
Воскрешаємо Аскольда.
Як? Успішно?
Не йде. Неповний місяць, не ретроградний Меркурій, погано стоять зірки.
А, так ви просто хлопець з дівчиною, які прийшли сюди у-, у-, утаємничитись, бо кохання не любить свідків. О, точно! <laughs> Зустріли юних дігерів, які прийшли сюди займатися коханням, вочевидь, але ми наламали їм весь кайф. Зараз ми трошки знімемо, протестуємо наш суперліхтар.
Не.
От. Оцей гошенький, оці от супер довжелезно очманілої висоти шахті.
Он дивись.
Це надпотужний, але при тому компактний ручний ліхтарик Fenix T K двадцять R версія два. Його потужність сягає три тисячі люменів. Є шість режимів. Та ви подивіться, як цей малиш пробиває просто товщину темряви на тридцять з чимось метрів. Цю шахту освітлює, ніби це справжній якийсь підземний космодром. В цю похмуру, глибочезну, мерзенну шахту ми принесли з собою шматочок сонця вічного. Слава Ярині! Ось, друзі, ми вийшли в другу шахту, вона не така вже висока, тобто землі над нами стало набагато менше. Якщо тільки що ми були на глибині тридцять три метри, тут буде не більше десяти. Ця, ця шахта називається шахта зв'язку. Саме через неї монтували всі приладдя, яким будували оцю грандіозну шахту в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках. От. Але ми підемо нестандартним туристичним шляхом. Бачите, стрілочка, і, звичайно, що які вже помалювали вандали. Ми підемо сюди за ріг, найбе-, найменш популярну частину. Місцями вона, до речі, аварійна, з перекошеними балками. Але саме тут можна також побачити маловідомі двохсотрічні частини цього підземелля, які були зведені в рамках будівництва першого в Києві капітального ланцюго-, ланцюгового мосту всередині дев'ятнадцятого сторіччя. Великі поклади глини. Через, ще, через це дуже відчувається в повітрі запах сірководню. І бачите, як балки нахилилися. Тобто тут аварійне місце. І одного дня може відбутися завал. Бачите, як балки перекосило. Тобто вони не витримують навантаження. Просто з'їхалися як карті-, картяний будинок. Треба пройти цю ділянку швидко. Тут погана вентиляція.
І найбільші сталагміти, які я взагалі бачив де, хоч десь в київських підземеллях. Бачите, це все виросло зі сполу саме. Бачите, наскільки воно потужне? Дуже аварійна конструкція. Бачите, як викрутило. Прямо як аномалія в ігрі Сталкер. Я коли почав водити перші екскурсії в Аскольдову, десь в році дві тисячі чотирнадцятому, я водив саме цим маршрутом.
До речі, цей ліхтарик, він ще й водонепроникний. І зараз ми це протестуємо в фонтані. Ого! Боже, яка гарна драбина. Ти бачив?
Спа... Да, повністю обросла.
Ой! А!
Я тобі скажу так, ба більше, це драбина спасіння в місті Києві. Бачиш там лаз вниз? Є?
Кого?
Лаз є вниз, старий?
Є!
О! А це тунель, якому двісті років.
Вау! Ну як?
Хорошики. А ну стоп.
Люди?
А, воно, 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 так.
Ого. Треба на якось... Ой.
Тронько, так?
Ага. У-ху-ху-ху. Страшно. Ух. Ух. Ой. Є. О.
Капець.
Драбина спасіння в місті Києві. Оцей тунель, йому двісті років. Він будувався як дренажна штольня, одна з чотирьох галерей, які слугували підпіром, дренажем для під'їзної дороги з Печерська, сучасної площі Слави, до набережної, відповідно до мосту. Як в знаменитій Микільській дренажній системі, міні-каскадна галерея. Але набагато-набагато менш відома. Стеля йде каскадом донизу, повторюючи ґрунт зверху, тобто рельєф місцевості. Все це збудовано з київської знаменитої жовтої цегли двісті років тому. От бачите, в тих місцях, де немає штукатурки, добре дуже видно цеглу. Конструкція, ці двері металеві, це ніщо інше, як гільйотина, яка може на тебе впасти. Ось так ми покидаємо дренажну штольневу систему Аскольдову. Насправді ніяка вона не Аскольдова, це все дігерські назви. А справжня її назва, бачите, двадцять три нуль чотири, штольня двадцять сім. Тут ціла мережа різних систем, об'єднаних сумною, державницькою, просто комунальницькою номенклатурою цифровою. Дуже приємно побачити сонечко над головою. Треба, щоб любити світло, треба час від часу йти до темряви. Отже, друзі, наша місія виконана. Ми зняли для вас обіцяне відео про Аскольдову дренажну систему, яка йде від Зеленого театру до Лаври. Пройшли її значний шматок, показали вам, в принципі, як вона виглядає. Різних три доби, різних тунелів. Зустріли двох юних дігерів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте лайк, штрикайте дзвоник, щоб підписатися. Засилайте нам донатики для того, щоб ми могли купити камеру GoPro і знімати екстремально підземні відео і підводні також. І до нових зустрічей!